Гора, гречка, огірок, голуб, гуси, гроза, газета, Ігор, грім.
П'ятирічний Михайлик вже хоче йти до школи і демонструє нам свої досягнення. Його подружка Єва також не відстає і, окрім читання, впевнено рахує не лише рідною, а й англійською мовою.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Десять, дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Попри такі вміння, далеко не всі шестирічки йдуть до школи. Щороку ця ситуація ускладнюється, бідкаються освітяни. Частину дітей медична комісія не пускає до школи за станом здоров'я. У дитсадку компенсуючого типу «Червоні вітрила» таких діток цьогоріч залишилося шістнадцять, і більшість з них за медичними показами.
Вони всі ці дітки залишилися за рекомендаціями, за висновками лікаря та лікувально-консультаційної комісії, тому що ми зобов'язані поглибити корекцію реабілітації здоров'я цих дітей, щоб вони пішли здорові в школу і гарно там навчалися. Кожна ця дитинка має довідку, яка підкріплює це, що дійсно вона має такий, е, такі, що дійсно вона має потребу в тому, щоб реабілітувати здоров'я ще на рік в нашому дошкільному закладі.
Щороку, каже завідувач, залишалося до десятка дітей шестирічок, а нині ускладнило прийом нових малюків до закладу. Дітей третього року життя взяли п'ятдесят, натомість малюкам четвертого року мусили відмовляти.
Із групою молодшого віку, це четвертий рік життя, у нас виникли трошки проблеми в зв'язку з тим, що місце, групу, територію зайняла ця старша група, яка залишилася. Ми дуже за це переживали, спільно обговорювали це питання з управлінням освіти, і нам вдалося двадцять п'ять діток, які були зареєстровані на наш заклад, помістити у сорок другому дошкільному закладі.
Групи у дитсадках переповнені і налічують від тридцяти до сорока діток, тому вже наступного року у цьому закладі планують відкрити ще одну додаткову групу. Освітяни ж рекомендують батькам бути спокійнішими, планують проводити профілактичні бесіди, аби надалі ситуація не повторювалася.
Управління освіти позиція така, щоби, якщо дитина здорова, фізично, психологічно, духовно, морально, вона готова до школи, то щоб все-таки дитина йшла в школу. Але батьків трішки якось інша позиція. От навіть дитина готова і, скажімо, вона може йти в школу, але досить часто батьки хочуть, щоб дитина ще побула в дошкільному закладі, щоб вона ще більш стала впевненою, скріпла і таке інше. І це є певною проблемою, тому що зараз групи дуже перевантажені. Практично на сто місцях виховується сто шістдесят шість дітей.
Вихід один – переконувати батьків вчасно віддавати дітей до школи і звільняти місця у садочках малюкам. Тим часом тим діткам, які у найближчий дитсадок цьогоріч не потрапили, намагаються підшукати місця у інших дошкільних навчальних закладах. Олена Семенович, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.